Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з 22 вересня по 28 вересня. Отож, вибирайте свою карту. Так, дивимося. Перша карта у нас четвірка кубків. Хто обрав цю карту, то вона вам радить бути уважним до деталей. От у вас склалась така ситуація, ви повинні розуміти, що ви можете її вирішити. Але ви або не хочете її вирішувати, або не бачите можливості. Тому карта вам радить зробити відпочинок діяльності, взяти паузу, відпочити, трошки відволіктися від справи. Карта ще вам радить добре обдумати свої емоції, не перейматися дуже, не накручувати себе. І пам'ятайте, що довго в такому стані не можна знаходитись. Тому зберіть себе до кучі, а потім вже приймайте рішення. Так, друга карта у нас дев'ятка жезлів. А по цій карті діяти не треба зовсім. Карта вам радить зайняти, знаєте, таку позицію: моя хата з краю, я нічого не знаю. Спостерігайте на цьому тижні, будьте готові захищати себе, доказувати щось, але активно нічого не робіть. Нехай всі думають, що ви вмили руки. Карта ще вам радить берегти свою енергію, бо проблеми ще можуть бути. По цій карті ще можуть у вас повернутися проблеми з минулого. Тому поменше активності і накопичуйте свою енергію. І третя карта у нас туз монет. А ця карта радить скористатися шансом на цьому тижні, бо вам в руки йде якась можливість. Тому ви зверніть увагу на те, що кругом вас відбувається. Ви можете отримати щось дуже цінне. Якщо ви щось починаєте, результат буде. Обов'язково насолоджуйтесь ним. Будуть, знаєте, так складатися обставини кругом вас, щоб ви отримали те, що хочете у фізичному світі. Дозвольте собі отримувати задоволення Ще на цьому тижні у вас є можливість отримати допомогу, підтримку. Карта ще ця радить вам працювати на результат, він обов'язково буде, бо ця карта про можливості. Ось такі вам поради на наступний тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!